Добрий день. Перевіряємо з вами домашні задачі. Трохи повторення, трохи, ну, майже нового матеріалу, але не того, що був сьогодні на уроці. Перша задача 15.19. У скільки разів змінилась би кількість речовини в балоні, якби в результаті електричного розряду кисень О2, що міститься в балоні, перетворився б на озон О3. Бачите, нам люб'язно підказують формули, щоб ви не хвилювались. Ось, ну так назовемо. Ми бачимо із таблиці Менделєєва молярні маси кисня і озону. Можемо їх записати ось сюди: 32 у кисня, 48 у озону, і нам потрібно знайти відношення кількості речовини. Зрозуміло, що ми будемо використовувати якусь із формул, але краще, якщо це формула маси ділить на молярну масу, тому що у нас в замкненому балоні все відбувається, тобто маса не змінюється, але змінюється сама речовина. І тоді маси скорочуються, і відношення кількості речовини буде обернено пропорційно відношенню молярних мас. Ми можемо порахувати, отримаємо 1,5. Тобто кількість речовини у кисня в 1,5 рази більше, ніж у озону. Але за умовами ми кисень перетворюємо на озон. І тоді це зрозуміло, що кількість речовини у нас буде зменшуватися в 1,5 рази. Ось, тому що у нас кисня в 1,5 рази кількість речовини більше, ніж озону. Сподіваюся, що ви впорались з цією задачею. І ще одна задача, ну, мабуть, вона для вас така дивна, але робимо кроки вперед. Сьогодні ми, сподіваюся, що вже написали самостійну роботу на перетворення циклів, і ви, сподіваюся, що впорались, мабуть, не знаю, коли ви будете розв'язувати ці задачі, мабуть, я вже перевірю, а мабуть, ще ні. Зараз я точно не розумію, як це відбувалось, тому що я навіть не проводила ще урок. Тобто ми навіть не писали цю роботу. Але наступна задача у нас така. Є черговий цикл, і нас запитують, в яких станах температура газу під час циклічного процесу максимальна і мінімальна. І якщо ми це знайшли, то у скільки разів відрізняється максимальна температура від мінімальної? Ну, зрозуміло, що тут у вас багато питань, ви відразу дивитесь на все це, як це відбувається, що з цим робити, не зрозуміло. Але, ну, я не стала знов робити рисунок безпосередньо на екрані, я розробила його в зошиті і потім відсканувала і показую вам. Зараз покажу, будь ласка, уважно і не поспішайте. Давайте ви трохи затримуйтесь на цій задачі, щоб у вас не було непорозумінь потім. Дивіться, коли у нас є ось такий цикл в координатах ПВ, а нам потрібно знати температуру, так, ви можете кожний момент розглянути і подивитися по відношенням із рівняння Клапейрона, вважаю, що маса однакова, якось передивитися, яка температура максимальна, яка мінімальна і у скільки разів вони будуть відрізнятися. По відношенню такому можете знайти. Але це зараз так, тому що вам дані клітинки. І ви це можете зробити, ми це врахуємо, коли будемо знаходити відношення максимальне до мінімальної. Але у вас може бути саме така задача і не буде клітинок. І тоді вам буде дуже складно знайти ці відношення. Тому такі задачі бажано розв'язувати трохи по-іншому. Якщо нам потрібна температура, то ми можемо в координатах ПВ нарисувати сітку ізотерм. Вони повинні проходити через ось ці всі точки, через точку 2, 1, 3, 4, але ми розуміємо, що ізотерми – це гіперболи, тому вони повинні бути, ну, більш-менш симетричні відносно цих двох осей. І коли ми таку сітку нарисуємо, у нас буде ось така картинка. Бачите, приблизно ось така картинка. Зараз не поспішаємо. Що я роблю після цього? Після цього я хочу порівняти температури. Я розумію, що в мене є рівняння Клапейрона, і в цьому рівнянні у нас, якщо ми V, наприклад, зафіксуємо, то в залежності від того, яке в нас буде P, у нас точно так же буде і T. Тобто, якщо у нас P буде максимально при зафіксованому V, то і T буде максимально. Що я роблю? Я фіксую V, ось я його фіксую, і дивлюсь на всі ізотерми, які я нарисувала. Тут в мене 4 ізотерми. Ось це у нас друга ізотерма, тобто ось я тут цю точку вибрала, вона совпадає з точкою P2. Це не значення тиску P2, ні, це ми окремо будемо рахувати. Це тиск P2, який відповідає цієї ізотерми для ось цього фіксованого об'єму. Ось це у нас ізотерма проходить через точку 3, ось ця ізотерма проходить через точку 1, і ось ця ізотерма проходить через точку 4. І ми з вами бачимо, що у нас P2 в даному випадку сама велика, а P4 сама маленька. Тому, якщо у нас М константа, ми використовуємо рівняння Клапейрона, розуміємо, що при фіксованому V у нас P2 максимальна, P4 мінімальна. Це означає, що відповідно T2 буде максимальна, а T4 буде мінімальна. А далі ми використовуємо рівняння Клапейрона саме для цих двох станів. Тобто для ось цієї точки 2 і ось цієї точки 4. Але зараз все, я забула про ці ізотерми, забула про все, що я тут написала. Далі я рахую клітинки. Я бачу, що в мене рівняння Клапейрона P2, V2, T2, P4, V4, T4. А мені потрібно знайти T2 к T4. Ну, якщо що, у нас, якщо отак черта дробі, то я можу її ось так провести. То буде T2 до T4, P2, V2 до P4, V4. Ну, неважливо як. А далі я вважаю, що одна клітинка ось тут у нас V0, а одна клітинка ось тут у нас буде P0. Тоді для P2 рахуємо клітинки 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ось 6 P0. Для V2 рахуємо клітинки 1, 2, 3, 4. 4 V0. Для P4 рахуємо клітинки 1, 2, 3, 4, 4 P0. І для V4 рахуємо клітинки 1 V0. V0 і P0 скорочуються, четверки скорочуються, буде 6. Тобто ми бачимо, що Т2 таки да, максимальна температура, Т4 мінімальна і максимальна більше, ніж мінімальна в 6 разів. Ось така у нас задача, ось так бажано їх розв'язувати. Але ще раз нагадую, якщо у вас є такого типу задачі, то потрібно переходити до сітки таких ізопроцесів, яких немає в координатах. Тобто, якщо у нас координати ПВ, то ми малюємо ізотерми. Якби у нас була інша задача, наприклад, в координатах ПТ, ми б рисували ізохори, ну, із центру проводили би такі. І таке інше. Тобто ми переходимо до такого стилю розв'язання, тому що зараз ви могли порахувати це безпосередньо по клітинкам. Це довше, але все одно ви знайшли би, скоріш за все, правильну відповідь. Ну, сподіваюся, що ви не помилились би. Але якщо у вас, наприклад, не буде клітинок, тоді це буде дуже складно. Але цей спосіб, він безпроіграшний. Завжди будете в виграші. Добре. Сподіваюсь, ви зрозуміли, як розв'язувати такі задачі, тому можемо відпочивати.